Чого тільки не вигадують представники «Укрпошти» та вітчизняних видавництв, аби наші громадяни скористалися послугами з передплати періодичних видань. дев'ятнадцятого травня тут можна було не тільки замовити газети і журнали, а ще й випробувати свою вдачу за допомогою безпрограшної лотереї. Про те, як проходив у центральному відділенні поштового зв'язку День передплатника, далі у сюжеті. дев'ятнадцятого травня Шосткинський центр поштового зв'язку зустрів своїх відвідувачів святковими повітряними кульками і різнобарв'ям газет та журналів, які були викладені прямо на столі у вестибюлі. Поряд невеличкий лототрон, який всього лише за три гривні дарує шанс стати передплатником місцевих газет на півроку. Як зазначила Зинаїда Биховець, заступник начальника міського головпоштамту, День передплатника проходить як мінімум двічі на рік в усіх поштових відділеннях Шостки та району. Упродовж цього періоду люди мають змогу оформити передплату на улюблені періодичні видання.
Организована подписка на следующее полугодие на все издания, которые имеются в нашем каталоге. Любимое издание можно выписать в любом отделении связи и города, и района. И можно выписать и у каждого почтальона. Почтальон приходит в каждый двор, поэтому можно себя не затруднять и не идти никуда, а прямо дома выписать.
Передплатна кампанія триватиме до кінця жовтня, але Зинаїда Іванівна радить городянам поквапитися, аби працівники пошти змогли заздалегідь замовити періодику у видавництвах. Вона також повідомила, що деякі категорії громадян можуть скористатися так званою пільговою передплатою на певні друковані видання.
Издания есть, которые подписываются без платы за оформление подписки. Вести для студентов только, «Ваша судьба спринт» только для пенсионеров, встреча, встреча плюс для пенсионеров, Вести статистического управления, деловой выпуск, «Известия в Украине» для пенсионеров, «Долгожитель» два раза в месяц ходит, «Життя» для пенсионеров, «Украина казацкая» для пенсионеров два раза в месяц, «Крокодил в Украине» для пенсионеров, «Хозяин», «Магнат», популярный еженедельник «Я», «Ваш доктор», «Семья», «Сельская жизнь в Украине», «Урядовый курьер», «Итоги недели» и «Доктор-здравник».
В каталогах на друге півріччя цього року видавці запропонували передплатникам понад тисячу найменувань своєї продукції. Приємно те, що ціни на них залишилися незмінними. Втім, за спостереженнями Зинаїди Іванівни, мешканці нашого міста настільки люблять читати, що об'єми передплати не знижуються попри усілякі економічні негаразди.
В этом году «Голос Украины» популярный, наши местные газеты всегда популярны, и «Вовремя», и «Полесье», и «Перекресток» наши читатели очень любят. Детских изданий очень много.
Найпершими підійшли до розкладки періодики постійні клієнти «Укрпошти». Деякі з них передплачують одразу по кілька найменувань. Говорять, що поради з улюблених журналів неабияк допомагають їм у житті, а місцеві і обласні газети надають повний спектр свіжої інформації. До того ж, друковані видання дуже зручні у користуванні. Їх можна і у транспорті почитати, і взяти з собою на дачу.
Много подписываю газет и журналов. Советы семейные, садовые, огородние, Ну и Полесье, Сумщина, естественно, потому что информация, политика.
Я выписываю «Украину молодую», я выписываю «Сумщину», э, «Почтовый вестник», э, «Садовод-огородник» выписываю, «Пантелеймон». Очень много выписываю всегда, с удовольствием все читаю.
А тим часом азартна категорія громадян скерувала свої погляди та гаманці до лототрону, де окрім невеличких подарунків розігрувалися і досить серйозні призи – піврічна передплата на місцеві газети. Першим клієнтам пощастило не дуже. В руках заохочувальні призи, у мріях квиток із передплатою, який поки що не витягнув жодний.
Я думал, что выиграю газету, подписку, но не получилось. В прошлом году участвовал. Выиграл перец, две пачки перца. <laughs> Газеты не выиграл.
Після черги невезінь нарешті настала довгоочікувана мить. Одна з відвідувачок поштового вузлу зв'язку витягнула щасливий квиток. Відтепер дівчина регулярно упродовж шести місяців отримуватиме одну з шосткинських газет.
Не ожидала.
Як зізналася сама Ганна, в лотерею вона зіграла уперше в житті.
Зашла заплатить за квартиру и получилось.
Тож, виявляється, не дарма у народі кажуть, що новачкам щастить.
Зашла заплатить за квартиру и получилось, что выиграла подписку вовремя. Я постоянно покупаю газеты. Шанс вовремя. Так что приятно теперь, что будут постоянно приносить.
Але в будь-якому випадку ті, хто завітав до центрального поштамту на день передплатника, не залишилися обділеними. Хтось поніс додому смачні подарунки, тістечка, печиво та сухі сніданки, а декотрі будуть живитися духовною їжею, яку упродовж цього року здобуватимуть з улюблених періодичних видань.